Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас зарядна станція, яку я зробив сам. До мене звернулися військові з Славянського напрямку і попросили умовно мобільну зарядну станцію, максимально бюджетну, таку, щоб живити Starlink, і при цьому, щоб можна було масштабувати ємність акумулятора. Якщо, наприклад, ось цього акумулятора буде недостатньо, можна буде поставити ще один, або навіть два, або три, скільки буде їм потрібно. І для цього я вирішив скористатися гібридним інвертором IASUN. До речі, дякую продавцю з Прома, який, почувши, що це для військових, зробив мені гарну знижку. Посилання на нього я оставлю в описі відео. В якості акумулятора я використав от таку батарею 7S1P на E66 пакетах. Вона вже готова, зібрана в пластиковому такому корпусі. Він розбірний, але я його не розбирав, а просто помістив цей кейс. І додатково ущільнив всі місця, щоб вона там не бовталась, і закріпив її. І в якості контролера я використав ЖК БМС з струмом постійним до 200 А і силою струму балансування 2 А. Це класна штука і має Bluetooth, можна підключатись з телефона і дивитися параметри нашої батареї. До речі, всі елементи тут зварені лазерною зваркою, і тому ніяких проблем не буде. Просто підключаємо БМС-ку, підпаюємося і працюємо. Додатково до цього пластикового корпусу я зробив ще один такий екзоскелет з фанери та алюмінію. Думаю, військовим потрібно, щоб воно було максимально міцне. Вивів кнопку БМС ось сюди, для того, щоб включити акумулятор. Потрібно її зажати, ось вона засвітилась, прозвучав звуковий сигнал, і це символізує про те, що даний акумулятор включений, і на нього, ось на цей дріт, я вивів його через роз'єм XT90, подається напруга з силою струму, яка буде потрібна даному інвертору. Якщо виникне необхідність перенести дану зарядну станцію, ми просто відключаємо роз'єм XT90 і беремо окремо інвертор наш, а також окремо акумулятор. Він доволі важкий, але навіть однією рукою його можна підняти. Вага даної збірки 14 кг, 9 кг важить акумулятор в такому кейсі саморобному і 5 кг важить інвертор. Я вивів від інвертора таку розетку на два гнізда, а також вилку для заряджання акумулятора. Дроти мають довжину 2 метри, тому, я думаю, до генератора якогось, щоб його зарядити, проблем під'єднатися не буде. Давайте спробуємо включити. Для цього спочатку під'єднуємо XT90 роз'ємчик, потім включаємо кнопочку нашу і вмикаємо отут збоку на інверторі є у нас ще одна клавіша, яка подає живлення від акумулятора на сам інвертор. Бачимо, що інвертор включився, запустилась система охолодження. Заміряю силу струму холостого ходу даного інвертора, і вона складає 0,9 А. Це якщо ніякого споживання нема, то акумулятор буде розряджатися з силою струму 0,9 А за годину. Тепер підключимо наше імпровізоване навантаження Starlink.
Бачимо, що навантаження збільшилось до 13,5 А. Зараз я включу інвертор в мережу і подивимося, з якою силою струму він буде заряджати наш акумулятор. Ось підключились. З'явилась мережа вхідна. І розпочалась зарядка акумулятора. Бачимо, що сила струму 21,5 А. Тут можна відрегулювати, я налаштую на 30 А, щоб даний акумулятор заряджався розрахунково за 2 години. Даний інвертор може працювати в режимі байпас, тобто коли є мережа, то він не бере її з акумулятора, а напряму з мережі 220 вольт. От ми включили, працює наш фен. І я зараз піду виключу мережу і подивимось, що буде. Бачите, фен не перестав працювати, все працює і зараз споживається з акумулятора знову 13,5 ампер. Ось у мене є такий фен 2 кВт. Перше положення. Тут у нас просто вентилятор без підігріву. Друге положення з підігрівом. Бачимо, що вже з акумулятора знімається 10 ампер. Включаємо підігрів. 38 ампер знімається з даного акумулятора і бачимо, що навантаження складає 38%. Ну і 2 кВт давайте. 67 ампер знімається з акумулятора і навантаження 65%. Тобто 3 кВт цей інвертор видає без питань. Але знову ж повторюсь, таких навантажень на нього не буде. Давайте ще разок, але вже через ваттметр. От, вмикаємось. Без підігріву 250 Вт, включаю підігрів на першому положенні. 600, 970 Вт. І на другому положенні 1660 Вт потужності видає даний акумулятор з даним інвертором. При цьому споживається 66 ампер з акумулятора. Ось так. Єдине, що залишилось, це пофарбувати оцей ящичок в якийсь зелений чи в чорний колір, щоб він привертав менше уваги. І я відправлю його, як тільки він висохне, нашим оборонцям, завдяки яким ми можемо знімати відео і все інше робити в цивільному житті. Тому закликаю допомагати усіми наявними у вас способами нашим військовим і дякувати їм за те, що ми можемо жити спокійно, умовно.
До висновків, мені здається, що за дані кошти, які він мені обійшовся, це непоганий варіант і в 3, а то й в 4 рази дешевше, ніж зарядна станція аналогічної ємності і аналогічної потужності. Звичайно, зарядна станція набагато зручніша в переносці, але задача була про умовну мобільність, тобто вони не напрям на нулі, вони знаходяться, не знаю скільки там, але на умовній відстані від нуля. І в тому населеному пункті, в якому вони базуються, світла там немає, і Starlink завжди працює від генератора. Я думаю, що такий варіант буде кращий, коли там 10-15 годин працюємо від зарядної станції, включили на 2 години генератор, зарядили акумулятор і знову там 10-15 годин можемо працювати від зарядної станції. Це перша, але не остання така збірка, тому всім, хто бажає підтримати мене, я залишу посилання в описі на Монобанку. Всі кошти, які ви задонатите, підуть на закупівлю інверторів, акумуляторів та всього іншого для такого виробу. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і поширюйте це відео.